Ну що ж, друзі, я всіх вітаю, ви на каналі Golden Fish і ми знову на кризі. Вчора займався зйомкою відео по вібах, ви мене всі дуже просили, було близько тридцяти коментарів, зніми відео по вібах. Вчора риба не клювала і, певно, сьогодні вона клювати не буде так, як треба, тому я відзняв для вас відео по вібах. Запрошую вас до перегляду, дивіться минуле відео, там дуже цікаве і корисне відео. Зібрав коробочку з п'яти вібів, на яких ви зможете зловити рибу будь-де. Що ж, щодо сьогоднішньої нашої риболовлі, ми знову на кризі і знову будемо багато бурити. Якщо вчора ми бурили сто сорок лунок десь, то сьогодні це буде двісті сорок лунок. Це буде ще важча трудова рибалка, але підписники мене це не хвилює. Наша задача – побачити судака на березі. І ми зробимо все можливе, щоб він тут опинився. Я вам бажаю приємного перегляду, підтримуйте відео своєю підпискою, лайком, а ми будемо розпочинати. Зараз ми знаходимося на місці, де в мене відбулось клювання вчора. І спочатку будемо перевіряти цю точку. Обурив я це місце і хочу на ньому сьогодні зупинитися. Поки що. План такий: обурити місце, де було клювання, і спробувати тут виманити якусь рибу на покльовку. Тому що один він не може бути, їх тут є мінімум декілька штук. Це я точно знаю, в двісті відсотків я в своїй інформації цій впевнений. Не буде він один стояти, він стоїть стаєю зимою. Який би там розмір не був, великі судаки формують великі стаї, малі судаки формують малі стаї. Тому тут в цих лунках, де я розбурив, точно є судачків з п'ять. Але бачите, які качелі з цією погодою. Вчора я отримав друге клювання за тиждень серед всіх рибалок. Це просто якась нереальна інформація. Риба є, але вона просто стоїть на дні і все, їй нічого не цікаво. Тому сьогодні я собі так планую, що потрібно буде проводку більше робити ось таку по дну. Без всяких різких рухів. Будемо дивитися, можливо, якийсь актив піде пізніше, але поки ситуація дуже погана. І в мене в голові зараз дуже багато ідей, як її виманювати сьогодні. Тому будемо пробувати різними методами і сподіватися, що в нас все вийде.
Що ти йому зробиш, якщо він не хоче просто їсти? Вони на дні стоять і все, збилися в стаю і все. Ні на що він реагувати не буде. Це потрібно вже попасти йому під рот, щоб він такий, а, ну ладно, давай візьму я цього одного і маленького і все. Ось це така рибалочка на нас очікує. Прийде днів п'ять, зміниться стабільна погода і все. І можна буде рибалити. Можна буде ловити три судачка, два, п'ять, як повезе, але зараз поки буде дуже важко. Точно так розпочалося моє відкриття в грудні. Чотири рибалки я пробув без покльовок, уявляєте? Дві різних водойми, чотири рибалки, наборив лунок так багато, що капець. Ну, чотириста плюс десь. І нічого, нічого взагалі нема, ні одного контакту. Судака, щука була, було дві щуки. Дві щуки зрізали мені два віба. Оце дві покльовки за чотири рибалки я отримав. І які вони були прикрі, тому що були дуже гарні щуки сідали. Риба. Є. Щука зрізала. Тільки що ми говорили за щуку, друзі. Тільки що ми говорили за щуку. Друга лунка. Ну ти падло, ну ти гадость, як я тебе ненавиджу. Третій мій дорогий віп. Три щуки в цьому сезоні мене клюнули. Оце так початок. Йо-майо. Я не ставлю хардмоно на цю рибалку. Бачите, коли я з собою беру хардмоно ставлю, не клює. <laughs> Ловлю без хардмоно. На, будь ласка, покльовка щуки. Отримуй. Що ти будеш робити? Нічого не будеш робити. Ти нічого не будеш робити, блін. А тепер у нас супер новина дня. Ніякого зрізу не було. У нас просто лопнула ліска. Слідів від щуки жодних немає. Просто лопнула ліска. Там клюнув зараз судак три плюс. І порвалася ліска. Ось отака головна новина сьогоднішнього нашого ранку. Отак все розпочалося.
Дуже шкода. Зараз будемо перев'язуватись і продовжувати рибалку. Поставити грубий, грубу ліску я не можу, тому що ви бачите, яка риба акуратна. Якщо я поставлю зараз тридцятий діаметр, то нічого, на жаль, не буде. Тому я ловлю тонесенькою ліскою. Два кілограма рибу я дістану без проблем. А більшу, на жаль, ось, як ви бачили, я дістати не зможу. Ось така правда сьогоднішньої нашої рибалки. І треба ж так, щоб перша рибина була саме от того розміру конячого. Я не можу порвати ліску, ви розумієте, дивіться. Вона не рветься. Ну що це клює, блядь? Ну це отаке щось знов клюнуло і все. Я просто в шоці. Я вчора вечором так само перев'язався, так само тягнув, не міг порвати. При покльовці нема. Ну це реально рибина три плюс. Я вже тягнув, я вже розумію. Причому така жирна полоса підійшла, стала. Я вже поняв, що зараз щось буде страшне. І в нього нема такого удару, знаєте, як малого судака. Бах! Цей судак так не клює. Якщо ви дивились попереднє відео, ви бачили, там просто така така от, така глуха, глуха потяжка вниз. Жить. Це точно трофей. Але він буде плавати з моїм вібом. Що ж, друга лунка. Зібралися з думками. <laughs> Подивимося. Можливо, тут ще хтось стоїть в цій лунці. Ой, потрібно налаштуватися з цією риболовлею, блін. Вже все спорчено. Вчора ранок почався в мене недобре, сьогодні така ж сама фігня якась. Але трофей. Риба. Знову риба. Риба, риба, риба стоїть на вібові. Пішов вниз. Ви прикиньте, ви прикиньте, це сама лунка, де тільки що був мутант. Там ще один, ще один знизу стоїть. Вже пішов. Йо-майо. Що це відбувається? Бляха, і така сама полоса здоровенна. Здоровий, здоровий, ще один є в лунці. Йо-моє. Не така здорова, але здорова полоса. Я просто в шоці. Друзі, це капець. Фух, щас я тут свідомість втрачу.
Ну, він, певно, злякався. То карасі пішли, ні. То стая карасів пішла. Давай. Риба. Пішла на дно. Підходив. Ну, вже пішов, но підходив. Опускаємо зараз сімдесятого віба. Будемо пробувати в цій лунці обловити різними вібами, спровокувати його, можливо, він захоче більшого розміру. Розумієте, ловля трофейного пасивного судака має дуже тонку грань між обірваним вібом та покльовкою. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків рибалок будуть ставити грубий шнур, грубу ліску, щоб вдруг не вкрало віба в них. Я ловлю по другому принципу. Мені важливе клювання, мені не жалко вісімсот гривень обірвати. Мені важливо відчути клювання і щоб ви побачили це клювання. В цьому і вся фішка. Тому я працював зараз на двадцять шостій лісці. По-чесному, вона тримає десь до трьох кілограм, може трьох з половиною. Якщо клюне судак чотири плюс чотири кілограма, все. Вона лопнеть. І це вже наш другий судак, який зійшов по нашій тонкій грані. Два трофейних судака мені при покльовці відбили віба. І було ще два зріза щуки. Цей сезон, ось за сім рибалок, в мене мінус чотири віба. Один дешевий був за чотириста гривень, а три японських. Не хоче він. Завмер на дно і все. Але цю лунку потрібно запам'ятати. Риба зацікавилась, вона підійшла, він довго стояв, але бачите, якби була натуралка, він би вдарив. Так була кислота, він не вдарив. А натуралки з собою більше такої немає. Все як завжди. Зараз обловимо сусідні лунки і обов'язково потрібно буде цю лунку запам'ятати і звернути на неї увагу пізніше. Можливо, саме вона сьогодні дасть нам ту єдину рибу за наш весь день.
Хто його знає. Або хоча б ще одне клювання. Погляньте, яка краса. Ні звідки в нас взявся туманчик, і на водоймі панує нереальна тиша. З десяти рибалок, яким тут дозволено рибалити, сьогодні в мінус одинадцять ніхто не наважився сюди виходити. Ну і правильно, якби в мене робота така, то я б і сам сидів би вдома. Але дуже і дуже атмосферно сьогодні, просто клас. Ми вже переміщаємося по водоймі, як ви вже бачили, судачок трішечки більш активний, <laughs> ніж вчора, але все-таки зловити його буде важко. Сів якийсь нереальний кінь, який забрав віба, і було ще два підхода. Вони неактивні, декілька секунд стоїть і опускається на дно. Це значить, що риба не голодна, тому потрібно шукати і попасти прямо в рот тому, який захоче з'їсти нашу віба. Є, друзі. Ха-ха! Вимочили, вимочили, вимочили. Ах ти гад. Ах ти козел. Чому ж ти не клював? А? Зараз ми тебе відпустимо. Є людина позаду нас. Зараз ми відчепимо рибку і будемо пускати. Спрацювала іма. Ось така клоун. Так, подивимося. Ага. Знаєте, тут хоч і всі свої рибалять, але не потрібно, щоб нас обурили, тому що з рибою тут реально дуже сильний жах відбувається. Це все за вісім, вісім днів. Це друга рибина, яка на березі. Ось такий малючок. Ось ланцет. Ну, він не заліковий, ми його відпускаємо. Але дякуємо тобі, що ти у нас все-таки проклюнувся. Я не повірив, як побачив підхід, чесно, думав, що сьогодні все закінчиться, так як і завжди. <laughs> Клас. Давай, вже захолов бідолаха. Ого. А ти жорсткий. Давай, маму зви, маму. Бистро, бистро. Одно. Ох, і пасивний він гад. Не взяв. Відбулася зміна приманки. І хтось підходив. Ну таке спірне питання. Міг бути і карась, міг бути і судак. Але відбувся підхід в тій ж лунці, де вже відбулося клювання. Можливо, тут є зграя невеликого судачка. Хотілося б мені в це вірити. Будемо дивитись. Робимо ще одну заміну і відправляємо віп донизу. Дивитись на реакцію судака.
Можливо, йому не підійшов минулий, а зараз новенький вдарить. А можливо, то був карасик, який зараз ви можете спостерігати, як мчить до гори. Ще один карась пішов до гори. Бачите, судак прив'язаний до білої риби. Як і зимою, так і осени, весною при ловлі на спінінг. Там, де буде біла риба, там і буде стояти судак. Ще один карась пішов. Тут багато карасів на цій лунці. І, певно, серед них стоять судаки по суті. Ще один карась пішов. Прикиньте, скільки тут карасів стоїть в цій лунці. Кіно. Спостерігаємо ми з вами. Після кожного підкиду декілька карасів вилітає звідси. Ну що ж, друзі, все в нас таки вийшло. Бурили, бурили, триста лунок десь позаду. І є бабах. Ну ладно, не прям бабах, але тюк. І ось він, перший судачок в новому сезоні. Було ще два підхіди в цій же ж лунці. Дуже цікаво. Зараз ми пообідали і будемо перевіряти, що там є ще. Там було дуже багато карасів, певно, це були карасики підходили, але шанси є, що такий судачок, як мінімум, точно там не, не сам стоїть, тому і шанси є, що хтось ще може підійти. Слідкуйте, підтримуйте відео підпискою, лайком. Ми будемо продовжувати вижимати сьогодні максимум. Риба. Ого. Чесно, було зараз страшно. Там була така полоса, що... що я офігел. Я не знаю, що там могло бути, але там риба на десять кілограм. Хай краще вона не клює, не треба. Хай пливе. Ну, це було дуже сильно. Я злякався, чесно вам скажу. Я вже бачу, як Іма улітає на той світ.
Не думаю, що це судак такий, мабуть, короп. Хоча, хто його знає, що то було. Може бути карась три кілограми. Ну що ж, у нас до завершення риболовлі півтори години. І я не знаю, як я це маю зробити, але я якось маю спіймати другого судака. Дивіться, я вже розпочав бурити лунки півтора-два метри одна від одної. Ситуація така, що сьогодні потрібно попасти рибі під рот, і коли вона його відкриє, буде позіхати, тоді можна буде спіймати судака. Він просто стоїть весь на дні. Я вже бахнув більше двохсот лунок, і берег, і де я тільки не був. Я вже проти всіх своїх правил пробував в тих місцях, де судак не буде стояти, ну і зрозуміло, його не було. Але я сьогодні вже перевіряв різні місця і зараз вже почав дуже близько бурити лунки одне від одної. Просто аби попасти на нього і забагрити його за сраку. Не знаю. <laughs> Вже хоч так. Ну, час ще є, будемо старатися. Я сподіваюся, що вийде хоча б отримати одне клювання. Не говорю вже побачити його, просто щоб він вдарив. І того буде три клювання. Це буде фантастичний результат, тому що, тому що, тому що за тиждень було воно одне у всіх. Якщо сьогодні буде три, то це класно. Але риболовля дуже важка. Вона заслуговує на ваш лайк і підписку. А ми поїхали далі. Бляха, в цій лунці якась живе коняка. Я тільки включаю камеру, вона не підходить. Підходжу без камери, опускаю вібо, є підхід. Уже три рази нормальна жирна полоса в цій лунці підходить наша віба. І ні разу воно не вдарило. Я вже годину над цією лункою стою, виманюю цю рибину. Вона цікавиться, але вона щось не бере. Я не знаю. Просто якийсь жесть. Я вже декілька разів просто а, замираю, давай, давай, зараз, зараз. І все, вона йде на дно. Я не знаю, це або карасюра, або тут стоїть судак, якому нічого не цікаво. Карасі дебільні. Карасики, карасики. Ах, шкода. <laughs> Знову якийсь підхід. Карасі. Похоже на те. Ну, це ж ця лунка, де підходи в мене були, де я вам казав. Кран чорний повністю.
Засняв його на камеру цього разу. Дивіться. Просто стоїть біля віби вже минуту. Валянок. Та хоч же карась хай відклюнеть. Ну що ж, десять годин моїх мук підійшли до свого завершення. Така риболовля ніякого задоволення зовсім не приносить. Але заради вас я це роблю. Підтримуйте відео своєю підпискою, лайком, пишіть коментар, дивіться відео до кінця, щоб воно просувалося. А ми будемо відправлятися зараз додому. Дуже і дуже важка була рибалка, це все було, в принципі, у нас прогнозовано. Тому що за тиждень люди спіймали одного судачка. Сьогодні я за один день обловив всіх рибалок, які тут ловили за тиждень. <laughs> Отака реальна статистика по покльовкам. Тому я маю дуже сильно радіти від такого результату, але якщо дивитися незнайомій людині це відео, то скаже якийсь лох. Одного судачка зловив маленького, е, що за рибак. Результат дуже важливий, і я взагалі не засмутився. Я задоволений, що все так вийшло і що головне, вдалося побачити рибу. Це найголовніше. При тому, що й був кінь. Вчора був гачок розігнутий. В принципі, нормально. Свою місію я виконав, відзняв відео про віби. Це найголовніша ціль. І ще й побачив рибу на березі. Іде нестабільна погода і риба не хоче клювати. Потрібно чекати якоїсь стабільності, судак любить стабільність, і тоді можна буде його ловити. Я вам всім дякую за перегляд, хто подивився це відео до кінця. І всім до зустрічі на каналі Golden.